Слиз здатен вбивати бактерії. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Олександр Флемінг, застуджений, працює в лабораторії. За однією з версій, крапля носового слизу випадково потрапила в чашку Петрі. Інша ж стверджує, що це було зроблено навмисно. У будь-якому разі, через кілька днів він помітив, на місці контакту слизу бактерії зникли. Флемінг зацікавився. Він додавав сльози та слину. Результат був той самий. Подальші досліди підтвердили, що ця властивість є природною і притаманною рідинам організму. Цю речовину, яка руйнувала бактерії, Флемінг назвав лізоцимом, ферментом із природною антибактеріальною дією. Спершу робота Флемінга спричинила скепсис, адже лізоцим був безсилим проти патогенних бактерій, таких як стафілококи. Незважаючи на це, Флемінг вірив, що відкриття лізоциму стане прогресом у галузі імунології. Його наполегливість та методичність все ж заклали основу для революційних відкриттів, зокрема першого ефективного антибіотика. Це вкотре доводить, навіть маленький крок може стати початком великих змін.